Доброго дня, підписники та глядачі нашого каналу, каналу Motor Hub. Раді вітати вас на черговій серії по побудові нового кунгу, жилого модулю, ультраунікального, єдиного в Україні кунгу для мого газ шістдесят шість. Сьогодні було привезено деяку кількість металу, а то да, навіть не деяку, а всю, в принципі, кількість металу. Тут не, не вистачає тільки листів на пол і алюмінія зверху. Але це будемо е, замовляти тільки коли ми купимо, ой, точніше, побудуємо весь каркас. Так, сьогодні по плану буду робити каркасик для арок коліс. Е, розкажу, як я буду робити заміри, якої висоти вона потріб, повинна бути. І розкажу, і ймовірно, якщо мені вистачить вуглекислоти, ми зробимо, точніше, обваримо все, що прихватили на минулому тижні. Е, Серія, я думаю, буде така ж сама технічна, може для, не для всіх цікава, але вона буде, тому що я хочу і для себе зробити цю історію, що будували, можемо. Е, ну і в принципі, багато, багато із вас теж е, бачать в цьому якийсь е, цікавий контент. Було запитання від підписника, е, який запитує про, про кріплення кунга. Він пише так: як буде у вас, яке буде у вас кінцеве рішення по кріпленню кунга? Поділіться, будь ласка. Я цей конструктив до кінця не зрозумів, як правильно зробити. Відповідаю. У нас зроблено, у нас зроблено ось таке кріплення. Цей трикутничок, він посилений, може, може десь ще трошки посилю. Буде проварюватися, воно прикладається до основи кунга. Проварюватися буде отут зверху. Точно так же паралельно внизу буде проварюватися, це підніметься, провариться. І тут буде просверлений отвір і вкручений болт на дванадцять. На всяк випадок, якщо щось десь там трісне, у нас болт здесь, це він страхує всю цю конструкцію. Далі, тут. Тут у нас буде кластися на отакі, на отаку транспортерну ленту. Ось сюди. Вставлятися сюди, сюди буде вставлятися болт. В даному випадку на цьому місці буде вставлятися длинний болт. Фото ще зараз додам, як воно виглядає. І пружина. Тобто це на той випадок, коли рама крутиться відносно кунга, то щоб ця пружина зжималась і рама ходила е, по відношенню до кунга своїм, своєю якоюсь траєкторією.
Е, де ці ще будуть болти, я ще на- до кінця не знаю. Деякі люди, дякую, в коментарях ви пишете, пишете, що можна е, зробити ще три точки опори, тут, тут і в кінці. Е, я до кінця теж не зрозумів цей коментар. Чи наглухо там приварити, прикрутити, чи через пружинки. Ну, тут будуть пружинки точно. А, може, десь і ще тут будуть пружинки. В інтернеті є ссылка, якщо кому буде потрібно, я скину ці пружинки для е, вже современних машин, для грузовиків, вантажівок. Продають ці пружинки і з болтами, і без, і навіть, і навіть ці косинки теж продають, вони там е, літи, там гнуті, ну, є таке в інтернеті. Правда, одна пружинка, якщо не помиляюсь, коштує сімсот п'ятдесят гривень. Е, У Віталія йому пощастило, він знайшов е, такі пружинки оригінальні від Шишиги і собі поставив. Е, ну, я, якщо не знайду, куплю ті е, заводські, а може щось інше. Так, роблю зараз. Ага, ось, ось сам метал. У нас тут тридцять метрів труби шістдесят на сорок і тридцять метрів труби сорок на сорок. По шість метрів от палки. Це, в принципі, як я рахував, приблизно воно вистачає на все. Окрім, тут не вистачає металу ще для одної конструкції, яка буде кріпитися на мій кузов газ шістдесят шість. Це в Україні, чесно, такого не бачив. Але розумію, що мені це потрібно, воно і виглядає круто, і функціонал. Ну і плюс я люблю так зробити не так, як всі. Через далекі страни, десь відкудись зайти до цього, підійти до цього питання та зробити не так, як у всіх. Ну, такий я, і ну, що ж робити. Тому пишіть коментарі, кому що подобається, не подобається. Ми всі коментарі читаємо, ви можете побачити, що відповідаємо на них. Дуже приємно, що є зворотній зв'язок. Будемо працювати далі. Так, ще в мене один підписник запитав, який розмір штуцера главного тормозного циліндру, там який штуцер, який його, який його діаметр, який його, у нього шаг різьби. Ось ми маємо штуцер, ой, главний тормозний циліндр. Ось його номер. Той, що я собі ставив. Їх уже в мене два нових. Були два беушних, зразу беушник поміняв на новий, бо потік. І потім е- згодом ще один поміняв, тому що вони тут ось так закисають і протікають. І так, точно знаємо, що відповідь така. Отвір дванадцять, шаг півтора. Це точно вже заміряно. Потім методом проб і ошибок було заміряно на сто відсотків. Е, цей, не знаю. Тут щось у мене бреше цей штангель. Тут пише шістнадцять, но на самом деле здесь вісімнадцять.
Так що, так, відповідь на питання є, продовжую працювати. Сьогодні в нашій роботі я використовую нові інструменти, якими я люблю користуватися, але особисто в мене ще такого немає. А, я тільки мрію про нього, але навіть про такий. Не то, що навіть, це добра модель, а я хочу ще трошки більшу. Показую, що в мене є. Сашка, Київ Велдінг, дякую тобі, що надав мені в користування на вихідні цю штучку. Це лента піл. Дуже зручний, він, він допрацював тут е, губки тисків. Дуже класна штука, градуси там виставлять, дуже легко і класно відрізати. І, як завжди, Джасік. Це теж стосується Київ Велдінг, але він, він мені цей не рекомендував, він мене задовго до його рекомендації з'явився. Користуюсь вже ним років шість і до мене ще років п'ять. Дуже класна модель для гаража, прям супер. Джасік, Джасік топ. Я знаю в цьому, там у них класний є менеджер, ми з ним спілкуємося по деяким питанням. То так. Железяку, край борта. Вирізав е- железяку між е- колесом. Буду зараз робити арку. Так, як я буду робити арку? Я заміряю. Так, думаю, вам видно. Тут є ось зверху отбойник. Я заміряю відстань між отбойником і мостом. Ось тут заміряю. І такої висоти плюс два-три сантиметри буде арка. Напишіть, чи правильно, чи ні. Ну, відповідно, і там ту ж саму, ну, точніше, по одній стороні та, що більше, міряю, якщо є якась різниця. І роблю, плюсую і роблю арку в висоту. Ширина, ширина арки. Тобто у нас є скільки, чотириста міліметрів колесо. Додаю ще десь сорок-п'ятдесят міліметрів і ставлю отут от трубу сороковку. Ну і обварюю все, і ось у нас є арка. Арка буде квадратна, думав під сорок п'ять, з Віталіком поговорив. Він каже, що а там внутрі, потім, щоб не було проблем, там е, ці кути будуть е, труднодоступні і не використані як е, полезна площа, да? Корисна площа, то треба робити так. Я, в принципі, вислухавши його, згодився, тому що в цьому є правда. Тому продовжую.
Так, налаштовую систему відрізання. Буде вісім штук по двісті сорок. І далі поперечини теж якоїсь довжини. Сьогодні закінчую серію, тому що вже дві години нема світла. Щось десь зробив, але показати, бачите, не можу, навіть фонарь не добиває. І вже і навіть основний фонарь розряджається. Тому прийдеться тепер два дні знімати і показувати, що я зробив не за день, не за суботу, а за два. Продовжую записувати серію. На минулому тижні із-за світла я не доробив нічого, можна сказати. Зараз покажу, ну щось трошки там було зроблено. І показую, які є обновки, що я буду сьогодні встановлювати, встановлювати і який план роботи на сьогодні. Так, на минулому тижні було зроблено ось такі арки. Ось такі вони, високі. Я поміряв, як я вам і сказав, відстань між мостом та відбійником. І цю, цю висоту переніс сюди. Е, ну, з, при, з прибавкою там два сантиметри. Там те ж саме. Е, перегородок ще ніяких не зробив. Буду ставити тут е, поперечинку по центру і тут. Потім ще дві штучки зроби, зроблю тут, зав'яжусь до рами. Ну і, від, соответственно, і з тої сторони буде однаково. Вже заготовлено деяку кількість металу. Ось вони, трубочки нарізані на лентопілі Саші, дякую тобі. Далі там ще є детальки, вже підписані, котрі будуть уварюватися ось сюди. З тої сторони те ж саме буде. О, дякую. Тільки-тільки сказав тобі дякую за лентопіл. Далі. Тут було вирізано штучки, там по центру підсилювач і з тої сторони. Ось така історія. Покажу, які обновки я придбав. І так, балон заправлен, що було придбано для роботи. Була придбана драбинка, ось така, саме найдешевша, е- куплена на одному із сайтів для вантажівок. Вона, ну, в інтернеті виглядала типу норм. Приїхала, я би, я розумію, що, розумію, що це, ну, сама драбинка клас. А її ісполнення то в цілому норм, але є деякі нюанси. Нюанс заключається в чому? Що мені не подобається? Не подобається оте, оцей зазор.
Ось тут. Вона постійно буде дребіжать. Типу, її треба якось е, там якийсь механізм прикручувати її брати, щоб вона не дребіжала. Ну, може бути, якогось барашика і поставлю. Ось тут там її будуть прижимати до свого, свого корпуса і не буде дребіжати. Або можна було би зробити отут от меншу відстань. Чи накласти сюди якусь железячку плоску, і тоді не буде дребіжати. Не знаю, подумаю, або залишу так, як є. Сьогодні її будемо прилаштовувати. Розмір цієї лестниці шістсот вісімдесят тут на триста шістдесят вроде би. Дивимося. Так. Ага, ні, сама лестница двісті сімдесят міліметрів на шістсот п'ятдесят. В інтернеті зовсім інші були дані. Мабуть, дані були ось ці в інтернеті. Да, шістсот вісімдесят, ось ці були дані, на триста сорок. Ось воно. Ну, могли б написати би і розміри самої драбинки, але ж, я думаю, теж буде норм. Вона оцинкована, так написано, і виглядає сірим. Ну, я не вірю в це. Хоча качество зварки тут, тут з'єднувальних елементів, швів, ну, м'яко кажучи, не дуже. Присрали, я це називаю. Це криворукі сварщики, ну тут made in у нас в країні. Виробник, я так розумію, чи Комтранс, чи ще хтось. Ну таке. Гімно гімном. Можна було би, хоча я полінувався зробити сам собі лі-, драбинку. Якщо б не полінувався, то було б набагато краще. Но я не хочу витрачати час на неї. Так, дякуючи підписнику з Молдови, з минулої серії він нам написав коментарі, що у нього є р-, кунги і він може мені поміряти розміри. Я роздрукував собі його фотографії. Бачу, що я е, на минулому тижні думаю, як же ж ці арки зроблені. Вони в мене виглядають, ну як е, якісь, не розумію що, якісь ящики. А дивлюсь, в оригіналі все те ж саме. Тому все нормально, що я так роблю. І плюс, що Віталій тоді пі-, посоветував, щоб, ем, робити квадратні, так буде проще обійти їх, е, по внутрішній часті. Так, бачу, що висота кунга мого на, від основання до пола буде на два сантиметри вище, ніж тут. Тут можна побачити, що в мене трошечки вищий. Ось даже по кріпленню. Хоча, хоча, може десь і так само. Йо-моє.
Далі, для чого собі я роздрукував і це фото. Ну, хай буде, не пам'ятаю вже для чого. Ось і знову кунг із внутрішньої частини. І ми бачимо розміри кунга. Внутрішні розміри кунга. Висота по центру тисяча сімсот вісімдесят, а якщо з снаружи тисяча вісімсот дев'яносто. Тобто у нас є різниця в розмірі сто десять міліметрів снаружи та внутрі. Значить, у нас потолок і пол, утеплення по п'ятдесят п'ять міліметрів. Норм. Далі ми бачимо ширина кунга внутрі два двісті шістдесят, снаружи два триста двадцять. Тобто ми бачимо, що у нас стінки утеплення по тридцять міліметрів. Соответственно, і э, що це у нас таке? А, і длина три сімсот п'ятдесят і три шістсот дев'яносто. Тут теж по тридцять міліметрів утеплення. У нас буде зі всіх сторін по сорок міліметрів. І так, у нас оновлення, оновлення по апарату. Теж Джасік, тільки нова лінейка. Лі-, лінійка, лінейка. <laughs> Лінійка нова. Е, він і алюміній варить, і метал чорний, і що завгодно. Це Сашин апарат. Дає мені покористуватися, щоб я поняв, що це таке варить нормальним апаратом.
Там шви вертикальні і є потолочні шви, і там пульс на цьому апараті є. І пульс нам допомагає кращий контроль зварювальної ванни у нас буде. От, і Кирилу буде набагато простіше ним зварювати, чим на лінійному способі.
Ну, це, це знаєте, як е, цей тест-драйв. Бо я собі давно хочу новий апарат. Той у мене є, він зварює, але ж я хочу. Хочу. Будемо пробувати, покажу, як він зварює. Тут є такі налаштування, гляньте, бачите, крутілочку крутиш, і воно міліметри якісь тут додає товщину металу. І змінюються параметри. Ну тут думати не треба, як, як я люблю. Ну що ж, є перше приготування, апарат вже на тележці, починаю зварювати. Перевірю для себе, що це за апарат, я вам вже пояснював, дуже цікаво, я давно на нього дивлюсь. Саша, кого, кого, кого ви бачили в сюжеті, це канал Київ Велдінг, він робить огляд на всю лінійку Ева і, в принципі, на джасіки апарати в цілому, там і не тільки там ще плазморези якісь були. Тому е- апарати для мене дуже класні. Ну, як, мабуть, це ціна якість. Бо Фроніуси, там іще якісь апарати, вони дуже дорогі, там дві-три тисячі євро і більше. Ну, це занадто для гаражу. А цей, ну, ще куди не йшло, але ж і, і та ціна для мене кусається. Пробую їм варити. Добре, що є така.
Класний апарат Джасік. Якщо кому цікаво, то переходьте на сторінку Олександра, там є повний огляд на цей апарат. Кстати, я його, якщо не помиляюсь, знімав. В TikTok, в YouTube, Київ Welding, ссылку додам, посилання. Можете побачити, там багато отзивів щодо цього апарата та інших, як він працює. А зараз е- послухайте, як він звучить. О, так тримають. Так, що у нас тут? тридцять п'ять, а тут тридцять п'ять і п'ять. Так, а ну так. тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять і чотири, тридцять п'ять і чотири. О, щось по центру виставив. О, тридцять п'ять і два, тридцять п'ять і два. Є. Так, показую, <clears throat> як виглядає капельки прихвата. Ось такі. Потім, коли все проварю, сьогодні план мінімум проварити все, що є на рамі, покажу, як буде виглядати вже повноцінний шов.
Ультра унікального сучасного зварювального апарату я поробив ось такі недошви. Я аматор. Десь так, десь так. Все проварено, окрім оцих місць знизу. Зараз я, мабуть, ще трошки болгарочкою пройдусь, да? Зробити зазорчик якийсь. Фасочку.
А воно в тебе тут лягає так повністю заподлицо?
На эту саму лягає. На, на ось таку штучку.
Вот сюди.
На ось таку. На м'як, на м'якень, на м'якенько.
Ну, ну, в принципі, не дуже великий наплив буде, дивлячись, як ти зварюєш.
Ну ти ж бачив, <laughs> ти ж знаєш, як я зварю. Тому так, припідняли, хотіли її витащити. Якщо б ми були б втроєм, то можна було легко витягнути. А так вона переважує в різні сторони. І є вероятність, що ми її впустимо і щось собі травмуємо. Не будемо так робити.
І зараз не дуже зафіксована гарна конструкція.
Да, да, та ти акуратній, ти як в пасть льву засунув. <laughs> Тому така от краса. Зараз е, низ і ще там пару железяк прилаштовую. З, лі... з драбинкою я не вирішив, як це робити, тому що вона м, заважає бензобаку, чи бензобак їй заважає. Трошки пізніше буду її робити. Заїкаю, щось сил вже нема. Хоча тут тільки після обіду трошечки. Поробив фасочки. Зараз буду обварювати. Буду намагатися зробити так шов, щоб він був заподлицо. Щоб не чухати потім багато. Ось такі фасочки. Тільки на останній не зробив. Підійму потім з тої сторони і буде фасочка там. І так, все проварено знизу, зверху, збоку, отовсюду. Зараз е- роблю сюди железячечки, щоб потім обойти эту систему, сделать коробочку. І зачищаю шви. Е, не знаю, візуальна серія дуже скучна. Типу нічого не відбулося, додавалось там тільки арки, не дуже цікаво. Ну, але ж є така робота. Прилаштовую железячки, зачухиваю і дивлюсь, що я встиг, що чого ні. Так, ну що, друзі, завершую серію. Вже е, переодягнувся і вспомнив, що треба записати е, фіналочку сьогоднішнього дня. Так, рахуємо, що це було дві суботи, два дня. За два дня зроблена ось така робота. Ви бачите, все вже на місцях.
Зараз ближче вам покажу. Так, все вже на місцях, шви зачищені. Тут е, зробив цю край, край кунга, тут е, зробив обход рычагов, там зверху, якщо потрібно буде, внутрі кунга зробимо маленький коробочок, щоб рычаги вмістилися. Далі. Так, щодо швів, я вам казав, що покажу більш детально. Ось такі в мене вийшли шви. Тут зварив своїм апаратом, тут варив Сашиним апаратом. Тут теж Сашиним, ну то все, все тут Сашиним швом, окрім а, цих кріплень. А, щось дуже втомився, ну нічого. Все вроді грає, все там рівно, максимально. Якщо взяти в цілому, оці відстані, оці, от, от этого краю до подрамника, то вони всі криві. От, е, всюди свій розмір. Тому що у нас рама крива, там, ну, навіть не знаю, чому, чому так, але є така історія. А в, в цілому вся платформа, вона грає. Там вся, всі діагоналі, всі відстані, всі чіткі. Тут три шістдесят длина, тут е, два двісті сорок. Ну, це в міліметрах. Зробив підсилення тут. Далі зробив, що я зробив? А, там, там зробив перемички. Ще я забув, потрібно було ще й тут перемичку. Ну, вже хай буде так. Кстати, щось я не, не соосно їх зробив. Мабуть, про щось я думав і вийшло так. Ну, хай буде. Ось такі шви. Така вийшла трошки скучновата серія. Але ж я, я їх роблю задля того, щоб ви могли побачити, скільки днів, там, скільки субот в моєму випадку або неділь пішло на создання цього шедевру, цього єдиного кунгу. Я думаю, вдалі ви зрозумієте в подальших роботах, чому він от буде єдиний. Я на просторах інтернету мало такого бачив, загалом тільки на зарубіжних каналах якихось, якихось бачив. А у нас в Україні теж такий буде. Так що, кому треба газ шістдесят шість з дизельним двигуном, звертайтеся в Motor Hub до Віталія. Там є всі ссылки, будуть і номера телефонів в описі під відео. Ви побачите, можете зателефонувати, поцікавитися цінами. На Фейсбуці є ціни, там якесь детальне відео, що скільки стоїть, коштує і скільки часу це буде вироблятися.
Дякуємо всім, хто, пи- хто дивився наше відео. Дякую всім, хто поставив лайк, коментар. Е, Кстати, щодо коментарів. Е, З минулого відео я по- по- перечитав всі коментарі, на деякі відповів, деякі використав в роботі. Дуже дякую і підтримуємо українське. Пишіть, коментуйте, будемо раді поспілкуватися. Дякую, пока-пока.